Накладаються відповідно на осередки кореневої губки. І таке є. То там уже взагалі весь сир в один вареник, там такий вже комплекс діє. Але і відокремлені от такі, як тут. Тут кореневої губки на той ділянці, де ми були, і нема, а є от таке гостре всихання. Де Света? Значить, тут дерево опрацьоване і синьою сосновою златкою, і ось ходи отого короїда, якого я показував. Шестизубий короїд. Отаке роздвоєння. Отут у нього шлюбна камера, а звідси вже працюють потім ці. Ну, ми ще його будемо бачити. Синя соснова златка менш небезпечна в тому відношенні, що вона зараз зимує у вигляді личинки, а виведеться вона десь в червні, на початку липня. Новий жук. І синя соснова златка. Є ще вони поєднуються і одночасно працюють і знизу, і зверху. Вон люди там уже когось добувають.
Вже пошкоджений ліс, який всихає, який ви сьогодні побачили. Якщо при вході в ліс він зелений, гарно виглядає, от ми сьогодні пройшли, що тут можна побачити? Красивий, гарний, стиглий ліс. Так? От. Але насправді ми побачили, звалили дерево, побачили, що сьогодні деревина, яку можуть підприємства реалізувати по ціні 1000 гривень, якщо вчасно цього не прослідкувати, не зрубати, не реалізувати, вона буде коштувати 300 гривень. А для чого сьогодні фінансово-господарську діяльність підприємства ведуть, і для цього вони сьогодні одна з їхніх завдань.
А, то навіть і личинки є. Господи Боже, то ще гірше. Ну, заселення ви бачите яке. Жахливе. І личинки, до речі, теж перезимували. Оце саме той верхівковий короїд, про якого Василь Козак писав, що його знайти в наших лісах ще 15 років назад дуже рідко можна.
Все-таки звідки він пішов?
Звідки він іде?
В нашу область.
Ну, я все-таки думаю, що рухається з Житомирщини, тому що ми ще якби встигаємо відреагувати, а Житомирщина це все на сьогодні вже має такий вигляд. Всихання йде по 3-5 гектарів.
Це мало, Радомишль.
Оце ось так рухається синява. Спочатку від флоеми, потім вона заходить вже в систему водопровідну і, звичайно, викликає свої ураження і свої збої. Тому, чи то є цей гриб агресивним фітопатогеном, ну, ведуться на сьогодні дискусії ще і все таке інше. Ми ще щось залишається нам там забрати, а то вже все в три чи в чотири рази, то вже дров'яна деревина.
Да, понятно.
Бачимо, як сосна намагається відбитися. Ось виділення, де він трохи заглиблювався, а вона виділяла живицю, щоб його утримати. Ну, вона вже приречена, ця сосна, вона не справиться з такою навалою. І просто сформулювати, це є наша відповідна, адекватна і оперативна реакція на ту загрозу, яка сьогодні зайшла в наші ліси, на ту біду. Всі ми вже позбавилися ілюзій про те, що воно якось само розсосеться. Всі ми розуміємо, що ми маємо справу з зовсім новим типом всихання, який розгортається швидко, інтенсивно і великими ділянками. Якщо навколо нього такі ослаблені ліси, оце може зайняти за рік до гектара. Він далеко й не піде. Але він має дальність льоту до 3 кілометрів. Принаймні оцей. Принаймні, я його не ловив, я за ним не бігав. Чи летить він 3 кілометри? Ну, література так пише. 3 кілометри він може летіти. І поки що воно підтримувалося, але вже ми розуміємо, що оце дерево і такі ділянки, особливо уражені синьою сосновою златкою, теж доведеться нам забирати. Ми сьогодні мусимо оці місця концентрації цих шкідників видаляти, деревину швидко вивозити оперативно з лісу. Все оте, що ними уражено, всі порубкові рештки, все гілля теж ними заражено, ми маємо це випалювати. І тільки таким способом. І способи обробки, покропити чимось і воно десь зникне, на сьогодні це нереально.